Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома, і сьогодні я хочу спільно з вами порівняти ось цих два пристрої. Вони є обоє багатофункціональні пристрої, тобто це розмова не тільки про принтер, а про принтер, сканер і копір, тобто три в одному. Вони обоє орієнтовно в одному бюджеті, єдина їхня відмінність це в тому, що це є лазерний принтер, а це є струменевий принтер. Для того, щоб обрати кращий під наші потреби, спочатку необхідно розібратись, як вони працюють. Тож, по порядку. Почнемо з лазерного принтера. Лазерний принтер працює наступним чином. В ньому є барабан. Барабан – це, до речі, також витратний матеріал, який з часом замінюється, тільки він замінюється з доволі таким великим періодом часу. Помітити те, що барабан необхідно замінювати, текст стає дуже тусклим, ну тобто стає занадто світлим. І це буде означати про те, що необхідно замінити барабан. Але розмова зараз не про це. Отже, тут є барабан, який заряджають негативно зарядженими частинками, тобто заряджають його мінусом. Є лазер, який на цьому барабані замальовує ті місця, де має бути текст чи картинка, ну тобто де має бути якийсь певний об'єкт. Після чого з'являється тонер. Тонер – це, до речі, порошок. І порошок уже в ті місця, які вималював лазер, він сам приклеюється до них, адже там нема жодного заряду. І тонер уже знаходиться на потрібних місцях на нашому барабані. Потім з'являється папір. Він поставляється з лотка, і папір, він є позитивно заряджений, і саме в тих місцях, де був тонер, він переклеюється на папір. І папір потрапляє в пічку, де він проходить високотемпературну обробку, і от оцей тонер, він якби вплавляється уже безпосередньо в сам папір. І ми отримуємо вже готовий відбиток. Це якраз і пояснює те, чому коли аркуш виходить з лазерного принтера, він теплий або інколи навіть гарячий, тому що там проходить температурна обробка. Так як в принтері лазерному є пічка, звичайно, що йому потрібен певний період часу для того, щоб нагріти цю пічку. Це я все веду до того, що після того, як ми вмикаємо його в мережу 220, потрібно зачекати декілька хвилин, щоб запустився принтер. Він просигналізує певним сигналом. Наступний тип принтера чи тип друку – це є струменевий друк. Струменевий друк, він працює кардинально по-іншому, там уже є безпосередньо фарба. Фарба, до речі, може бути як водорозчинна, так і пігментна. Ідеальним співвідношенням ціна-якість це буде водорозчинна фарба, пігментна буде трішки дорожче по ціні, проте там буде більш контрастні зображення. Тут ви вже обираєте самостійно. Так от, там є звичайна фарба і є голівка, яка, рухаючися на певному шарнірі, вона, називаємо це, розбризкує чорнило у потрібних місцях. Оцей принцип розбризкування чорнила, він також буває різноманітний. Є варіанти, які називаються термоструменева. Тобто, коли всередині в камері, де знаходиться чорнило, тобто вже у цій друкуючій голівці, є ще додатково тен. Тен нагрівається, за рахунок нагріття чорнило розширюється і, відповідно, випадає з оцієї камери і потрапляє вже безпосередньо на наш аркуш папера. Недоліком це також являється, що потрібно почекати отей час нагріву, тобто це не миттєвий старт. Якраз ну і ще можна назвати недоліком, що доволі важко контролювати розмір цієї краплинки. Якраз для вирішення цих недоліків компанія Epson ще в 93-му році запатентувала свою технологію і назвала її п'єзоелектричною. Там уже принцип дії наступний. Є пластина, і під дією напруги ця пластина вигинається. В залежності від того, яка в нас є на даний момент потреба, ну і це я говорю звичайно грубо, тому що сам принтер це розраховує, зважаючи на те, яка в нас є потреба, він може нам подавати різного об'єму каплю і здійснювати це доволі точно. Адже вібрація цієї пластини, вона може відбуватися до 40 тисяч раз в секунду. Представлена технологія, я зараз говорю саме про цей п'єзоелектричний друк, який зараз є абсолютно у всіх струменевих принтерах від компанії Epson. Він не потребує нагріву, що дозволяє швидко запустити принтер і дає нам доволі точний друк. Це особливо буде актуально при друку картинок, ну тобто якихось певних зображень чи фотографій. Наступний параметр – це є DPI, тобто це кількість крапок на 1 дюйм. Простими словами, це можна сказати, як це роздільна здатність нашого принтера. Якщо у вас є задача друкувати виключно текст, то 600 на 600 DPI буде, на мою суб'єктивну думку, повністю достатньо. Якщо ж ви бажаєте друкувати картинки, чи це буде фотографії ті ж самі, тут необхідно вже подумати про вище розширення, адже тоді наша фотографія вона буде просто не деталізована. До принтера необхідно придбати також аксесуар, обов'язковий аксесуар, без якого він не буде працювати. Звичайно, що я маю на увазі саме папір. Папір не поставляється в комплекті і він буває різний. Напевно, що ви чули такі поняття, як 80 грам на метр квадратний, 120 грам на метр квадратний, чи там, до прикладу, 40 грам на метр квадратний. Це якраз розмова про його щільність. Чим більша щільність, тим більш він є цупкий. Для офісної техніки таким неназваним стандартом являється 80 грам на метр квадратний. Більшість принтерів працюють саме з таким типом паперу. Хоча виробник зазвичай вказує діапазон оцієї щільності, тому якщо для вас є потреба друкувати на більш м'якому чи більш цупкому папері, звертайте увагу перед покупкою. Якщо говорити про друк безпосередньо фотографії, то тут папір також можна розділити на два напрямки. Є матовий та глянцевий. Матовий папір, він є зазвичай більш доступний по ціні, він найкраще підходить для чорно-білих чи менш яскравих композицій, і він має таку шероховату структуру. Глянцевий папір, він володіє більш широким охопленням кольорової гамми, він більш яскравий, навіть в підсумку ми отримаємо фотографію. Тому тут вже в залежності від того, що ви бажаєте саме друкувати, вже обирайте який такий чи такий. А ідеально це мати обидва вида паперу і вже використовувати безпосередньо під конкретну задачу той, який вам потрібний. Заправляти принтери необхідно тільки оригінальними витратними матеріалами. Якщо розмова йде про лазерний принтер, то це заміна картриджа. Якщо розмова про струменевий принтер, тут також бувають декілька варіантів. Саме в нашому варіанті є вбудована СНПЧ. СНПЧ – це система безперервної подачі чорнила. Тобто ось тут ми бачимо 4 віконця. В цих віконцях і буде наше чорнило. І ми візуально навіть зможемо спостерігати, скільки його ще залишилось. В комплекті поставляється з цим принтером ось таких 4 банки, відповідно кожного кольору. До речі, кожна баночка, вона має свій носик, і, до прикладу, ось цей колір ви не зможете залити в контейнер для цього кольору. Тобто є своєрідний захист від дурака, це завжди добре, це ніколи не зашкодить. Як ви помітили, звичайно, є 4 кольори. Це є кольори, давайте ми разом, жовтий, пурпурний, голубий і чорний. Але ж принтер друкує кольоровий друк, тобто друк може бути і якийсь там, ну давайте пофантазуємо, якийсь там світло-зелений, там темно-синій, до прикладу, ну, тобто різні відтінки кольорів. І маю для вас одразу ж загадку. Як ви вважаєте, от є принтер, і принтеру потрібно надрукувати світло-синій колір, там не голубий, а от іменно синій. Яким чином він робить цей друк? Тобто він змішує ці фарби десь всередині в картриджі, чи він змішує їх в польоті, чи, ну, на вашу думку, як загалом відбувається друк кольорового зображення? Поставте відео на паузу та напишіть вашу думку, як відбувається друк кольорової фотографії. Ось, вроді би з теорією розібралися, а тепер давайте їх порівнювати от саме по технічних характеристиках. Як ми вже знаємо, це в нас лазерний пристрій, це є струменевий пристрій, це є чорно-білий друк, це є кольоровий друк. Наступний параметр – це швидкість друку. І ось тут мене вразило, тому що струменевий принтер швидше друкує, ніж лазерний. Розмова, звичайно, про чорно-білий друк, адже тут кольоровий не підтримується. Тобто цей здатний надрукувати 20 сторінок в хвилину, а цей здатний надрукувати 33 сторінки в хвилину. А якщо говорити про швидкість кольорового друку, звичайно, я говорю про Epson, адже в ньому є кольоровий друк, то це буде близько 15 листків на хвилину. Чому я говорю близько? Тому що ви ж самі розумієте, що наповнення листка, воно може бути різне. На одному листку ми можемо намалювати там маленьке сонечко, а на другому листку ми можемо намалювати цілий пейзаж. Ну і, звичайно, на другий листок піде більше фарби. Тому ці дані вказуються орієнтовні. Наступний параметр, який ми не можемо оминути, це, звичайно, ресурс безпосередньо картриджа. Тобто, скільки цей принтер може друкувати на одному картриджі. Якщо говорити про чорно-білий друк, то ця модель здатна на одному, тобто максимальний ресурс картриджа 3000 відбитків. В цієї моделі це вже 4,5 тисяч відбитків.
Чорно-білі відбитки рахують по такому принципу, тобто, щоб це не було більше, ніж 5% заповнення всього листка. Це вважається такий золотий стандарт, коли ви друкуєте виключно текст, то от якщо це весь текст зібрати в одну купку, то це вийде 5% його заповнення. Перевірте. А якщо говорити про кольоровий друк, то ось цей він просто поза суперництвом, адже на одному картриджі, тут, ви бачите, вже відбувається оговорка, тому що мається на увазі на трьох картриджах, адже кольоровий друк відбувається за допомогою трьох картриджів, ось цих. Отже, максимальний ресурс оцих кольорових картриджів складає 7,5 тисяч відбитків. Ну, це є дуже-дуже багато, і мені здається, що вистачить, якщо говорити про домашні умови, це вистачить, на довгий період часу. Продовження теми відмінності цих двох пристроїв, до всього вище сказаного є ще одна ключова відмінність. А саме те, що в моделі WorkCentre 3025 присутній Wi-Fi, а в моделі L3101 Wi-Fi немає. Тобто оцю модель ви можете підключити до комп'ютера тільки за допомогою кабеля, а кабель, до речі, не поставляється в комплекті. З цією моделлю, з цією поставляється. Тобто, бачите, тут вже залежить безпосередньо від самого виробника, і коли ви купляєте принтер, то подумайте, як ви будете його підключати до вашого комп'ютера. Якщо це розмова про Wi-Fi, то питань немає, а якщо розмова про провідне підключення, то зверніть увагу, чи йде кабель в комплекті. Якщо не поставляється, то необхідно його купити окремо. Це звичайний USB-кабель, тільки з своїм роз'ємом. Ось так він виглядає. Ви можете також запитатись у продавця-консультанта нашого, потрібен кабель до принтера, і він зрозуміє, що вам запропонувати. Отже, друзі, давайте підсумуємо все, що ми з вами тут обговорювали. Вибір принтера починається з того, що вам необхідно подумати, який матеріал ви найбільше будете на ньому друкувати. Якщо це розмова про текст, якісь там таблиці, то можна обрати бюджетні варіанти з невеликим значенням DPI. Це оці точки на дюйм, пам'ятайте, тобто роздільна здатність друку. Якщо потрібно друкувати буде зображення, фотографії, то, звичайно, це розмова тільки про кольоровий принтер із високим значенням DPI. Також подумайте, який папір ви будете, на якому папері ви будете друкувати, чи є потреба, до прикладу, друкувати такі речі, як візитки. Тобто, чи це буде виключно друк на стандартній щільності 80 грам на метр квадратний. І вже безпосередньо переходьте до вибору конкретної моделі. Чи потрібен вам Wi-Fi, чи потрібен вам дисплей, чи потрібні вам якісь додаткові функції, до прикладу, як збільшений об'єм лотка, чи щось такого роду. А в мене все. Якщо у вас залишились запитання, я буду чекати на них в коментарях. Всі коментарі я читаю і обов'язково відповім. Якщо вам сподобався цей відеоролик, будь ласка, залишайте вподобайки. З вас також підписка, якщо ви ще до цього моменту не підписані на канал. А з мене нові цікаві відео. Всім пока!